Сонечко сходить так тихо-тихо, ранкова прохолода, нібито так приємно, а на душі кишки шкребуть. Так хочеться десь забігти, десь заховатися і уявити, що все, що зараз коїться в Україні, то страшний сон, і він пройде. Але то наша дійсність. Вчора був страшний день в нашому місті. Серед біла дня рашисти вдарили ракетою «Іскандер» по центру міста. Вбили вісьмох людей, більш ніж двадцять скалічених, в тому числі п'ятеро дітей. Вибуховою хвилею пошкоджено більше ніж сорок домівок, в тому числі три учбові заклади. Я на роботі була, почула лише глухий звук вибуху і побачила, як в небо здіймається дим. Одразу зрозуміла, біда прийшла до міста. Сьогодні стан душі спустошений, не хочеться про орхідеї. Давайте трохи про інші квіти, наприклад, про мої пеларгонії. Колись на своєму балконі я вирощувала петунії. Мені дуже подобалось, коли влітку було різнокольорово, квітли петунії, такі ж вони гарнюні. Цього року в мене пеларгонії. І, як мені здається, в подальшому, в наступному я буду розводити більше пеларгоній. Я хочу купити ще інших живців, інших кольорів. Не хочеться мені вже орхідей, не знаю чому, але не хочеться. Пеларгонії – то такі квіти, які полюбляють багацько сонця. Це саме те, що в мене влітку на балконі. Тут пустиня Сахара, тут дуже, дуже спекотно. Тут зростають кактуси, пеларгонії, комахоїдні рослини. І гадаю, що наступного року тут будуть зростати іще і мої улюблені хої. Навесні мені подарували ось таку пеларгошку з різаним листячком. Ніколи такої не бачила. Он, як бачите, вже квітконосик буде квітнути. Вона дуже маленька, дуже. А цю красуньку мені подарували взимку, також живцем. Пам'ятаєте, я вам показувала, однією квіткою розквітла на початку весни, а зараз подивіться, яка шапочка квітів. Біленька, саме того кольору, що я люблю. Білий колір, він такий чарівний. А далі коротеньке відео від моєї підписниці. Вона їздила до своєї матусі і зняла її садочок.
А це вже квіти з дачі нашої молодшої. Днями приїздила, привозила нам вишню та залишила фоточки своїх квіточок із своєї дачі. Дивлюсь, милуюся і думаю, хіба ми хотіли війни? Хіба ми комусь щось робили погане? Нікому не погрожували, ні на кого не нападали, жили собі спокійно, але є, є отой сусід, рашистський сусід, якому не йметься. Якщо хтось живе краще, то їм треба зробити так, щоб у них було якнайгірше. І все, що зараз коїться в нас в Україні, то на совісті усього російського народу. І кожен, і пасивний, і активний злочинець постане перед судом Божим, перед судом людським. І обов'язково, я точно знаю, що бумерангом всі наші сльози, всі наші біди, наше горе, воно обов'язково повернеться.